Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему світоглядні орієнтири пари. Найважливішу роль не тільки в житті кожної окремої людини, а й усього суспільства в цілому відіграють цінностні орієнтири. Дуже важливо визначитися з тим, що є найбільш головним для вас, адже життєві цінності допомагають формувати характер і контролювати наші вчинки та бажання. В третій темі нашого курсу, а саме ціннісне формування особистості, ми обговорювали нашу ієрархію цінностей. З'ясували, що у кожної людини своя система цінностей. Для одного найважливіше те, що здається не настільки важливим для іншого, а для третього і взагалі головний орієнтир життя відрізняється від того, що важливо для першого і другого. У підсумку кожен із вас зафіксував свої ціннісні пріоритети. І все ж ми можемо перерахувати критерії, які мають першочергове значення в житті кожної людини. Отже, які можуть бути життєві цінності? Це сімейне щастя, дружба, матеріальні блага, любов, успішна кар'єра, порядність, чистота совісті, процвітання і безпека країни, народження і виховання дітей, релігія. Підсумовуючи, можемо зазначити, що кожен із нас має свої цінності, які визначають наші пріоритети та формують наш світогляд. Отож, є цінності та пріоритети хлопця і дівчини. Чи доцільно визначати та обговорювати спільні цінності? Чи впливатимуть вони в подружньому житті? Який є цей вплив? Сьогодні давайте проаналізуємо, як цінності впливають на стосунки у парі. По-перше, нормально, що наші цінності можуть не збігатися із цінностями людини, з якою ми будуємо стосунки. Адже кожен зростає і виховується в різних умовах, в різних обставинах, а можливо навіть і культурах з різними традиціями та менталітетом. Цілком можливо, що у парі можуть бути різні світогляди, наприклад, він католик, вона протестантка, або ж вона атеїстка, а він мусульманин. На фоні різних світоглядів вже виникає багато запитань. До прикладу, кохана, а де ми будемо хрестити дітей? Яка твоя позиція, коли я буду щонеділі відвідувати богослужіння? Коли варто про це говорити? До шлюбу чи у шлюбі? Як показує досвід пар, на жаль, проводять такі обговорення до шлюбу небагато. І як результат, після створення сім'ї виникають суперечки, які були очевидними ще на етапі зустрічання.
На курсах підготовки до подружнього життя кожному із наречених пропонують обговорити спільні ціннісні орієнтири на основі саме особистих. Це може виглядати наступним чином. Дівчина поставила народження дітей на дев'ятому місці, а хлопець на другому. Хлопець поставив друзів на третє місце, а дівчина на дванадцятому. Очевидно, в обох прикладах ми бачимо потенційні непорозуміння. Якщо їх вчасно не обговорити, то через короткий період після одруження чоловік буде очікувати народження дітей, в той час, коли дружина найближчі декілька років не планувала вагітніти. В іншому випадку, чоловік після роботи буде поспішати в компанію друзів в той час, коли вдома його чекає дружина. Кожного з наречених це не влаштовує, але саме так воно і буде. Бо кожен із нас готовий витрачати лише час на свої пріоритети. Перед одруженням ми рекомендуємо вам опрацювати спільні цінності. Цей процес може виявитись непростий, але вкрай необхідний. Питання спільності цінностей надзвичайно важливе для майбутнього благополуччя в сім'ї. Тому не варто ризикувати, думати, що все складеться саме собою до одруження. До одруження необхідно знайти шлях для коригування ціннісних систем. Як визначити ієрархію спільних цінностей? Життєві цінності можна визначити, використовуючи такий принцип. Перше. Складіть список того, що робить вас щасливими. Друге. Ознайомтесь з ціннісними пріоритетами один одного. Третє. Проаналізуйте, наскільки суттєвими є розбіжності. Якщо так, обговоріть їх. Це є важливим етапом взаємного пізнання. Підкреслимо, навіть якщо пара попрацює над корекцією ціннісної ієрархії, вірогідність того, що змінена система цінностей матиме недоліки, доволі висока. Зауважимо, що цінності та орієнтири в житті людини мають здатність змінюватись, залежно від пізнання світу, життєвих обставин та бажання до змін. Але якщо пара володіє навичками саморозвитку, то простіше їй буде в майбутньому вирішувати різні світоглядні розбіжності. Ми живемо в непростому світі зі постійною зміною цінностей. А яка роль самої людини в творенні власних життєвих цінностей? Чи вона залежить від соціуму і обставин, що кардинально впливає на процес формування людини?
Деяких людей можуть змінювати або формувати обставини, в яких вони живуть. Таким людям здається, що потрібно чинити відповідно до обставин, але ким є людина? Співтворцем чи заручником обставин? Ще Демокрит проголошував, що мудра людина є мірилом усього, що існує. Для того, щоб бути саме такою людиною, необхідно мати належну систему цінностей, не піддаватися тим змінам, які відбуваються в світі, не піддаватися обставинам, в яких ми знаходимося, а впливати на них через свій світогляд. Дякую за увагу! Впевнена, що на сьогоднішньому занятті ви багато дізнались корисного для себе. До наступних зустрічей!